Знімаємо відео по сідератам, тобто ще хотів вашу хвилинку часу. Тобто, дивіться, приїхали з людиною з держпідприємства, яке заміряє по спутнику площу землі. І на зараз що ми побачили? Тобто тут сипав ріпак, ми казали, куга по 35. Почали відміряти і поняли, що сусід там, де він спахане, він зробив таке діло, як <laughs> просто-напросто учудив, спахав свого куска. І тобто, виходить, рапс ми зараз розраховували, сипнув по 40 центнер з гектару. Тобто це по нас по нулю, ще раз вам кажу. І це такі от справи у нас на полі. Ще раз покажу сідерати, тобто санація ґрунту, гірчиця, фацелія, все тут присутнє. І на зараз покажу вам, що таке фацелія. Тобто це така от культура, дивіться, що вона робить. Тобто вона виділяє сік, який дає можливість бактеріям розвиватись і робити таку справу, як набирати, накопичувати на себе елементи, які в ґрунту недоступні. Тобто це фосфор, азот та інше. Оце у нас вже скоро зацвіте гірчиця. Теж файно дуже. Ще раз покажу. Це у нас сорго. Но воно після приморозку зразу відмерло. Льон. Ну, тобто 9 сортосуміші, що дозволяє, я ж кажу, зробити гарну санацію ґрунту, зробити живий корінь, що теж немаловажний фактор на полі. Ну і ще, що скажу, це то, що на наступну культуру зробимо восені внесення гербіциду гліфосат 1,5 літра. Воно забере все, що проросло, убере злакові, все, що переживе, і буде файний соняшник посіян. Тут завжди ґрунт дає гарні результати. Що кажу, дивіться, їздите і заміряйте, не жалійте коштів для того, щоб розуміти, скільки сипе в ваші землі, скільки насправді сусід мог забрати. От я вам покажу оту посадку.
От вона, та що. То в неї, щоб ви поняли, вона вилізла вже на 6 метрів вглиб сюди на поле. Що це кажу? А о чому це взагалі йде розмова? Розмова в тому, що на зараз все треба рахувати, на калькуляторі економічно клацати, щоб було у вас все добре, були ви з врожаєм. Я ж кажу, тут уже економія не буде економною, тому що все це робить землеурядник, який через супутник робить своє діло. Пусть беруть зараз не малі кошти, но, скажімо, воно того стоїть, бо ми на зараз зайшли і побачили такий момент, коли сусід дуже добре заліз на це поле і ще, скажу більше, в осені ще пройшов плугом два ряди, тому що підняв ріпак, який був посіяний. І кажу ж відверто, якщо по нулю сипнув тут ріпак куга, ну звісно, за всіми обробітками, за всім повністю, по 35, дивіться, він вже розлагається, цей корінь. Ну тут, наскільки я пам'ятаю, на цьому куску ми ще зробили деструктором стерні, але тут робили небагато, щоб бульбашкові бактерії ще працювали добре. І було розгалуження, санація ґрунту, мінералізація, і щоб рослинні рештки ріпаку перейшли в ту фазу, коли вони стануть вже добривами. З вами була компанія «АВС Стандарт». Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте. Багато на зараз відео будемо викладувати, тому що ми розуміємо, що таке аграрний сектор, який він зараз важкий, і що потрібно кожному докласти зусилля для того, щоб у всіх було файно і україно. З вами була компанія «АВС Стандарт». Слава Україні, слава нашим героям і смерть ворогам. До побачення.